Рейнбол представляє. Вони наймогутніші істоти магічного світу. Їм належить здійснити подорож у неймовірний світ пригод і битися з найнебезпечнішими створіннями імперії зла та старими ворогами.
Трон мій.
Укладемо угоду.
Хто ти?
Я Політея.
І ніхто не завадить мені досягнути цього.
Це просто не вкладається в моїй голові.
Феї Вінкс повернулися. Клуб Вінкс. Таємниця морської безодні.
Вперед, дівчата, зробимо це!
Все так добре, що я навіть не уявляю, що може піти не так.
Отримуй!
Вас чекають нові пригоди.
Блум, не турбуйся за мене.
Відпусти Ская, він мій!
Тепер він мій.
Чому будь-яка лиходійка має звичку вести чужого хлопця?